Дякую, перш за все, вам як організаторам за можливість відкрити частину конференції. Дякую, вельми шановній пані посол, за можливість представництва і в дипломатичній частині, і те, що ви приймаєте участь. Чому відповім в своєму виступі. Дякую всім присутнім, що коли ви слухаєте, потім реагуєте. Дуже важливо мати зворотній зв'язок, особливо для нас, які, назвемо, формуємо політику. Більшість з вас потім звертається з якимись конкретними питаннями. Це дає змогу зрозуміти, який конкретний стан речей. Мета мого, я постараюсь в три слова, мотивувати вас займатися далі, надихнути, щоб сьогоднішня конференція була більш ефективною. Останній тиждень дав змогу провести 8 зустрічей з найбільшими європейськими компаніями, мав певне завдання. І ту візію хочу сьогодні озвучити, яка є в фактично основних конкурентів. Чому конкурентів? Тому що ми як країна, точно Україна буде членом Європейського Союзу. А Європейський Союз – це європейські ринки. А європейські ринки – це дуже жорстка конкуренція. Це конкуренція проти великих, історично сформованих холдингів з дешевим оборотним капіталом, з великими можливостями, які на сьогодні навіть не розглядають питання технологічно ефективного розвідки чи буріння. Це для них минулий день. Сьогодні вони інвестують в R&D. Сьогодні вони витрачають мільйони доларів, сотні мільйонів доларів на енергію майбутнього. Сьогодні вони між собою конкурують за майбутні ринки. Сьогодні вони сертифікують свої виробництва не на скраплений побутовий газ чи скраплений автомобільний газ. Вони сертифікують свої виробництва на біоджет, біопаливо. Вони сертифікують свої виробництва на біофюели всієї цепочки виробництва. Це їх фактично ключовий якби крок в конкуренції, тому що вони займають частину світового ринку вже сьогодні. І це не питання R&D, коли вони витрачають просто кошти як на не знаю, зелений аміак чи зелений водень. В час, коли там більшість технологічних споживачів лише розробляють двигуни. Ні. Це питання, коли вони вже контрактують основних споживачів.
Дві найбільші ринка в світі. Перший – це суднове паливо, другий – це авіапаливо. Це чіткий структурований ринок. Вони вже конкурують за основних споживачів. Ми повинні також дивитись, оскільки фактично сьогодні ми кажемо про те, що ми там дивились, як збалансувати минулого року ринок. Це називається життя в ad hoc, це вирішувати сьогодення. Ми маємо дивитись і формувати будь-який інвестиційний проект з планом його існування технологічно в найближчих там 35 років. Повертаємось тепер до існування нас тут і сьогодні. Україна має надзвичайно велику експертизу. Експертизу в кадрах, але більшість наших кадрів працюють за кордоном. Експертизу в інфраструктурі. Більшість країн світу навіть не мають такої розгалуженої ГТС, природних ПСГ, свердловин там, сольових для зберігання альтернативних видів палива. В них цього немає. В нас воно є, в нас воно експлуатується. І ми повинні перш за все себе якісно подавати. Ми не повинні себе недооцінювати. Тому що перше, коли ми приходимо на європейські ринки, ми маємо, по суті, недореалізований потенціал. І коли ми станемо членом Європейського Союзу, в нас відбудеться гонка за якісне представництво. І відбудеться проста реакція, реакція Манту. Той, хто зробив прививку до, підготував свій корпоративний структуру, він зрозумів, що рано чи пізно потрібно стати публічною компанією, адже інакше гроші не залучиш. Той зможе вижити, той зможе стати конкурентним, той зможе залучити якісних там міжнародних партнерів чи ліквідні європейські бонди. Хто буде жити в матерії попередніх років, в принципі, це, як то кажуть, негативна крива. Це лише питання часу. Приклад простий. Минулого року був підйом, був дефіцит, і більшість міні-НПЗ активно займали свою позицію ринку. В принципі, новини читаємо, більшість з них вже покинули цей ринок. І це не питання того, що хтось гарний, поганий. Просто в них є конкурентні умови і є закони. До чого ми рухаємось і до чого спонукаю більшість з вас? Насправді, геологічний потенціал надр України, як в вуглеводнях, насправді, так і в інших корисних копалинах, є надзвичайно перспективним. Звісно, ми не є основним, ми не є новим Х'юстоном, ми не є Галфстрімом, можливо, в нас не там норвежські поклади, але ми досить потужно займаємо середню лінію в світі. І якщо подивитись на цей склад, ми маємо об'єднатись в прості речі. Ми маємо стати об'єднаним технічним хабом. Питання навіщо? Приведу аналогію. Каспій.
Коли йшла конкуренція за Каспій, вона йшла 10 років, з нульових до 11-х. І конкуренція йшла якраз за механізм, як залучити інвесторів. Сполученим Штатам навіть прийшлося прийняти два закони. Вони називаються про заборону дачі підтримки в нелегальний спосіб іноземних посадовців, назвемо це так. І це природня річ. Але до чого всі прийшли? Всі прийшли до того, що найбільші технологічні компанії відкрили офіси в Казахстані, в Азербайджані, і в результаті перших періодів відкрили навчальні програми на базі місцевих навчальних установ. І з плином перших 2 років Халібертон Казахстан складається з найкращих казахських експертів. Те саме повинно відбутись в нас. Ми повинні бути проактивні в залученні. Ми повинні здійснити ось цю технічне залучення через три простих ключових. Це кадри, це технології і це саме технологічні рішення. Як це зробити? Це прості наші умови використання чи залучення в надрах. Як ми їх зробили як держава? Коли ми оглядали угоди про розподіл продукції, ми поставили це зобов'язанням. Це просте зобов'язання. Мінімум 50% українського персоналу, яке потрібно провести його навчання. І це коштує стільки-то. Здійснити залучення того-то, того-то. Це прямо прописане як зобов'язання. Прийде час, закінчиться активна фаза бойових дій, і це лише питання часу, і ми виграємо. І ці інструменти, які ми робимо сьогодні і готуємось до них, вони будуть якраз основою перемоги в майбутньому. А закінчуючи, я намагаюсь коротко, свою думку хочу сказати тепер в предметній площині. Інвестиційні проекти. Більшість з вас все-таки продовжує активну діяльність. Кожен з вас розглядає зміну бізнес-моделі. Зверну увагу на присутніх. Більшість – це саме, назвемо upstream, downstream, з того, що бачу. Питання видобутку. Більшість з вас розглядає нові свердловини. Проекти нових свердловин, які плануються на сьогодні, на 90% не можуть використовуватись під нові технології. Просте питання. Зараз ідуть ремонти існуючого свердловинного фонду. Він у нас значний. От до вас, як професіоналів, і дайте відповідь самі собі. Ви можете використовувати на ньому технології безперебійної обслуговування свердловинного фонду під тиском? Снабінг, під дебетами? Ні, не можете. Тому що фактично свердловини спроєктовані і навіть ті, які побудовані декілька років назад, так, що ви не можете використовувати нові технології.
Чи було це спрогнозовано? Ні. Чи потрібно це робити? Так, потрібно. Це треба робити сьогодні. Це може бути дорожче. Це може не відповідати вашим програмам робіт, встановленим індикативам щодо об'ємів видобутків. Важко, але це треба пояснювати, доносити і це проходити. Інакше ми застрянемо в минулому столітті. Я впевнений, що оце питання технологічного рішення якісно, звісно, буде розкрито в наступних панелях, де є багато технічних тем, не хочу їх повторювати, є багато вельми поважна аудиторія, яка представить їх, але позиція щодо спільного розвитку, вона потрібна. Інакше ми застрянемо в конкуренції за тих експертів, яких буде кількість нечисленна, і це не є спільним успіхом. Впевнений в наше світле майбутнє. Дякую за можливість перед вами виступити.